Всіх вітаю! Сьогодні буде така невеличка історія про фальсифікацію історії. Ну, а точніше, не фальсифікація, а таке домалювання, прифарбовання, прикрашання своєї власної історії. І оце на прикладі цього храму я вам трошки розкажу про цю тему. Значить, подивимося на фасад цього храму, на абсолютно на цементному розчині тут написані цифри 1348 і 1886 рік. Ну, для тих, хто не обізнаний, значить, що видається, що цей храм був збудований аж в 1348 році. Да? А, ну, яка тут історія, ну, який зв'язок? Ну, а 1348 рік — це перший рік згадування цього маленького села, яке тоді називалося просто, ну, якщо на український перекласти, містечко. Ну, по суті, все одно, що не мати жодної назви. А по-польськи місце. Місце, містечко. Ну, нічого такого особливого. І, значить, що зробили, значить, вже, ну, близько 100 років тому. Значить, думали, значить, як возвеличити цю місцевість. Це, до речі, тут поруч знаходиться будинок, раніше називалося Солтиса, зараз Ужон, тобто уряд гміни. Гміна — це така провінція польська, зроблена в такому самому стилі. І ось такий от специфічний дизайн, такий в шахматному такому порядку. Можете побачити і в багатьох українських містах, і, в принципі, в Києві таке є, і в Західній Україні такого всього багато. Значить, що вони зробили, поляки? Значить, вирішили, значить, перейменувати це містечко, село воно тоді було нічим взагалі не приглядне, тільки було одне, що воно було на перехресті доріг. Ця дорога, яка веде до Словаччини, тоді Словаччина ще не була незалежною, до Угорщини, ну а в той бік веде аж до Прибалтики. По суті, це зараз міжнародна траса. Дуже багато тут фур є. Окремо варто її показати. Секундочку, зараз. Там ми бачимо гори і так званий Дуклянський перевал, про який я вже багато тут розповідав. Ну і два села за цим селом знайшли Нафту, поляки називають ропа, знайшли нафту, ну і відповідно тут почалась нафтова лихоманка, нафтовий промисел, ну і кожен захотів себе якось возвеличити. І думали, думали, і вирішили це місце перейменувати. Назвали його тепер Місце Піястове, тобто містечко Піястове. Піясте – це така королівський род, називемо доісторичних якихось князів, як Кий Щек Хорев. Значить, чого доісторичних? Бо тоді ще писемності такої, ну, вона не була розповсюджена, тому деякі історії про Кия Щека Хорева, вони такі приходять до нас з більш пізніх часів, ну, так само, як був род Піястових. Тобто, а Піясти, вони жили так само приблизно, як і жили Кий Щек Хорев в 800, ні, чекайте, десь Києву 1500 років, значить, приблизно в п'ятому віці. Тобто якась от така от історія. А місто виникло, перший раз згадали, у 1348 році. Це той рік, який там був написаний на фасаді, то <laughs> перша згадка цієї місцевості. І додали туди П'ястове. Тобто, щоб возвеличити, зробили такий храм сучасної цегли, який тут, ну, років 150 не більше. Зробили в якому тут готицькому стилі. З цієї відстані не дуже добре видно. Може, з іншого місця покажу. Обійдемо. От, з цього місця краще видно цей храм. Значить, йому не так багато років, покритий він бляхою. І, ну, хіба що особливо, що зроблений він в такому староготицькому стилі, але з такої сучасної червоної цегли. Зробили копію краківського храму. Значить, один з рецептів, значить, як зробити таку фальсифікацію. Перше, значить, дати якусь таку помпезну назву місцевості, вулиці, поставити якісь пам'ятники і, значить, зробити копію якогось великого щось архітектури, будови. Ну, і що ще зробили схожого, значить, тут на цій вежі трубача вони не найняли, як в Кракові, але поставили динаміки, і кожну годину, як в Кракові, лунає такий <laughs> Звуки трубача. От так от поляки трошки приукрасили історію свою. Не хочу нічого гидливого сказати про поляків. Так роблять не тільки поляки, багато, в принципі, де так само приукрашують історію. Хочете дізнатися багато чого цікавого, не тільки про історію, а про якісь корисні речі і про Польщу, про інші країни. Будь ласка, будь ласка, підписуйтесь на канал. Ну і розкажіть, що ви про це думаєте.